Radio UA Chicago.
І так, друзі, ми продовжуємо вечірню студію. Це Radio UA Chicago. Ви нас слухаєте, можливо, на хвилі, а можливо, навіть і на Ютубі, і у Facebook. Тому підписуйтесь, підтримуйте, тому що ми працюємо для вас і завдяки вам маємо можливість запрошувати таких гостей, як наш сьогоднішній гість, пан Ігор Кондратюк, український телеведучий та продюсер. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ти знову мене назвав продюсером. Я ніколи ним не був. Я був. А, пардон, стоп, це в мене. Так, я не був ніколи музичним продюсером, я продюсував, звичайно, молодих артистів.
Бачите?
Дякую за запрошення. Так, було таке колись, але це вже в минулому. Я поклав ззаді на полочку.
Колишніх продюсерів не буває, пан Ігор. Тим паче.
Ще не написану книгу. До речі, 21 рік як шанс вийшов зараз десь в ці дні.
Ага. Вау.
Але 21 рік тому.
Ну, слухайте, це є історичний проект, я думаю, його будуть всі пам'ятати і переглядати. Обов'язково покажу колись своїм дітям, тому що там був Кузьма, а там були ви, і там було багато інакших чудових людей, і не дуже чудових. Але то таке, то історія. Давайте про сьогодення поговоримо. Сьогодні тема для нашої розмови є Тейлор Свіфт. Ця людина, ця постать, яка дійсно перевертає все з ніг на голову. І от вона зараз стала найбагатшою співачкою в світі. Буквально днями з'явився такий рейтинг, де вона очолює цей список з топ-5 жінок, співачок на першому місці з показником 1,6 мільярдів доларів.
Ох, нічого собі, у неї ж тільки ще півроку тому був мільярд.
Ну, бачите,
Оце дівчинка пече гарячі пиріжки.
це
Молодець, слухай, вона крута, вона реально крута.
друге місце Ріана 1,4, далі Селена Гомес 1,3, Мадонна 850 мільйонів, тут вже не такі цифри великі, і Бйонсе 760 мільйонів. Тобто Тейлор Свіфт багатша за Бйонсе більше ніж у два рази. Взагалі, дійсно, людина феномен. І мені цікаво запитати вас, от як продюсера, як людину з шоу-бізнесу, в чому полягає її феномен? Тобто декілька років тому назад мало хто таки говорив про Тейлор Свіфт. Ну, там були якісь певні в певних колах розмови, але зараз про неї говорять всі, і політики, і мільярдери. Вона має величезний вплив, має величезну свою фанатську аудиторію, скажімо так, базу фанів, які за неї готові рвати просто кожного. В чому її феномен?
Ну, дивись, десь років 10 тому, мені здається, я вперше почув це ім'я, і я її почув як лауреатку Греммі, яка записала чи найкращий альбом в стилі кантрі, чи альбом «Початківець», який там зробив величезний якийсь тираж. Коротше кажучи, але з тих пір вона співає не кантрі, а поп красивий, гарний, яскравий. Ти розумієш, мені здається, що феномен її полягає в тому, <clears throat> що в неї дуже класні англомовні тексти.
Не мені про це казати україномовному слухачеві, але я про це читав критиків, і вони пишуть, що у неї є інтуїтивна чуйка писати гарні тексти, такі, які класно лягають в музику, такі, які заходять у вуха. Тобто вона хітмейкер. До речі, вона себе неодноразово називала, насправді, не співачкою. Зараз вона вже, мабуть, так не скаже після туру цього шаленого, який називається Ери, да? Ери, типа епоха, ну, щось таке.
Ти світовий тур, так?
The Eras, так.
Так.
Вона, мабуть, вже себе, ну, не буде скромничати, не називати співачкою, але вона себе, ну, продовжує називати в першу чергу автором. І от феномен її в тому, що це такий офігенно крутий автор. Я іншого феномену назвати не можу. Ну, красива, довгонога, ну не знаю, таких багато. А ще, мабуть, феномен в тому, що це хендмейд дівчина. Це дівчина, яка зробила себе сама, яка в молодому віці поїхала кудись далеко, там в Нешвіл, здається, да, на батьківщину, не батьківщину, а в столицю, Меку кантрі, і захотіла бути музикантом, співачкою, і все робила. Ну як, їй допомагав, мені здається, батько. Я не знаю точно біографії Тейлор Свіфт. У мене вон стоять за спиною біографії Мессі.
У вас більше футбольна така там тусовка. <laughs>
Але Тейлор Свіфт немає. І це теж, мабуть, впливає. Розумієш, це не дута дівчинка з шоу X-Factor чи Pop Idol, чи American Idol. Це дівчинка, яка абсолютно точно знає, що вона робить, бо це її власна творчість. І навіть оця історія, коли вона переписувала 4 альбоми, коли в неї рекордингова компанія, ну, не віддавала їй, так би мовити, роялті і все інше.
Так.
Знову ж таки, я не розумію там всіх нюансів, які були, але вона взяла, переписала 4 альбоми і сказала: окей, те ваше, це моє. Ну, і до того ж вона нереальна якась трудяшка. Знаєш, я от, наприклад, в футболі, я згадав про Месі, ну Месі геній, це зрозуміло, але якщо в команді нема геніїв, я дуже в команді поважаю тих, хто носить м'яч, хто носить піаніно, пардон. Да? Тобто, хто працює, працює, працює. От вона до того ж ще й трудяшка. Окрім того, що вона талановито пише. Ну, я тільки так можу пояснити цей феномен. Ну, і як показує мій життєвий досвід, очевидно, вона вистрілила в потрібний час. Ну, тобто, умовно кажучи, за 10 років до того, ну, вона ще була дуже маленька, через 10 років після неї вже мала буде інша музика, і Тейлор Свіфт буде сприйматися як, ну, да, крута, як Мадонна зараз. Ну, Мадонна постаріла, але її пісні були свого часу теж суперреволюційними музикою, при тому, що вона взагалі не співачка.
Це важливо, там вчасно.
Ну, тобто, Мадонна сказати, що вона вокалістка, це розсмішити вокаліста.
Пане Ігор, ви сказали, що вона вчасно вийшла. А є таке поняття, що не вчасно, типу, що класна музика, талант, важка праця, але от не на часі?
Ні, дивись, просто мій досвід, ти не зрозумів мене, чи, мабуть, я неправильно висловився. Мій досвід підказує, що якщо є якийсь феномен успіху, то, як правило, ну, в шоу-бізнесі там, чи в кіно, да, дехто, правда, випереджає свій час, є й такі там художники, творці, але важливо потрапити от, ну, в даний конкретний історичний проміжок. Американська, в основному американська, чи в першу чергу американська аудиторія сприйняла саме таку музику, яку зараз показує Тейлор Свіфт. От я це мав на увазі. Це не означає, що там через 10 років вона може не буде популярна, може через 10 років будуть говорити про те, що вона вже 100 мільярдів заробила.
Ну, це так.
Бо вона йде вгору і вгору і вгору, і вона ж там якась рекордсменка з продажу платівок за перший тиждень. Ну, коротше кажучи, вона колосального феномену дівчина. І повторюю, навряд чи це найкраща співачка по вокалу, яку я коли чув в своєму житті. А кантрі співачку, мені здається, її взагалі нещадно критикували. Дескать, все не то, нема жорсткості, нема драйву кантрі. Але маємо те, що маємо.
Але люди від неї фанатіють.
Зараз ти кажеш, що вона найбагатша співачка світу. Ну, браво.
І люди від неї фанатіють. Ви б взялися її спродюсувати, якби вона до вас звернулася, скажімо так, на початку своєї кар'єри?
Ніхто не знає. Я не бачив її на початку кар'єри, скажу тобі чесно. Я тобі скажу чесно, що <laughs> 100% я продюсував би її, якби вона була учасницею проєкту «Шанс» і перемогла в сезоні. Повторюю, я продюсував тільки переможців проєкту «Шанс». Я не продюсував інших талановитих, класних, симпатичних, вокально, харизматичних дівчат-хлопців, бо я, в принципі, не планував в своєму житті цим займатися. Але, повторюю, навіщо їй зараз продюсер, то, ну, на початках так, на початках просто треба розказати, що, як, де відбувається. В принципі, воно все так і відбулося з першими 4 альбомами. Ну, там, я так розумію, що це не найперший альбом, а ті перші 4 альбоми, які стали, ну, поп-музикою, пішли в поп-музику. Ну, а далі все, далі вона, ну, так, звичайно, вона є колосальна команда менеджерів, піарщиків, музикантів, не знаю, там, семпл, ті, хто семплерів, я не знаю, з чого складаються її команди, коротше, у неї до чорта людей, які їй допомагають бути на вершині. І вони з радістю це роблять, тому що я знаю феномен американського шоу-бізнесу, люди, які поруч, вони завжди посміхаються, вони завжди дивляться на того, на кого вони працюють, як на зірку.
Угу.
Там просто, ну, трошки інакше все заточено. Там неможливо побачити біля Тейлор Свіфт кисле обличчя, якщо людина працює на Тейлор Свіфт. І цьому про це більше одного разу не кажуть. Тому Ні, не роби мені таких великих компліментів. Тейлор Свіфт, я скажу, якби вона перемогла в першому сезоні проєкту «Шанс», а не Віталій Козловський, я б, звичайно, повісував.
Добре, а давайте.
Але недовго, бо вона таке пише сама, що їй ніхто не потрібен.
Але вам доля такий подарунок тоді не зробила. Але роль продюсера
В Україні, на жаль, ще не народилося такого рівня співак чи співачки, хто б отримав Греммі. Хоча, хто б, я брешу. По-моєму, Джамала отримала? Чи була номінована?
Греммі?
На Греммі, да, якась кримсько-татарська у неї
1940.
альбом, і, по-моєму, він в якомусь етно розділі, ну, Греммі ж дуже багато, ти знаєш, там декілька десятків.
Угу.
Не буду брехати.
Можливо.
Коротше кажучи, ну, така, щоб сольний запис чи сольна співачка, вона стала Греммі, ну, сподіваюсь, на моєму житті це ще відбудеться, хоча навіть і близько зараз не знаю, хто це може бути.
Ну, про Джамалу, хто знає, друзі, напишіть нам в коментарях, тому що потрібно перевірити інформацію. А от дійсно з таких, щоб українських співаків, щоб так хтось вистрілив, як Тейлор Свіфт, ну, наразі так не знаю. А Енко, цей лейбл, так, він натякає, що хоче когось такого спродюсувати, щоб дійсно конкурував, скажімо так, з американськими зірками, але щось поки не вдається. Немає.
Але для цього треба повністю зайти в американський, так би мовити, шоу-бізнес. І це не дуже просто. Ми знаємо з тобою, да, що Міка Ньютон пробувала робити. Ми, до речі, був проєкт «Американський шанс». Девід Джанк, людина, яка була, ну, можна сказати, співпродюсером найуспішнішого в історії екс-радянського простору дуету дві дівчини, господи, як же ж їх було? Коротше, він його продюсував за кордоном. Тату, так? Це реально був найуспішніший з точки зору бізнесу проект у світі. Не знаю, чи переплюнув в Китаї його інший співак, то українського походження, Вітас. Але Тату було свого часу багатомільйонне збирало гроші, косили. І от допомагав Девід Джанк. З Девідом Джанком ми робили проект «Американський шанс», але він, Девід Джанк, відмовився робити в Америці, розкручувати український гурт «Глем». «Глем», куди входили тоді, коли ми їх вибрали в Голлівуді, в проєкті «Американський шанс», Надя Дорофєєва, Мама Ріка, ще дівчата, Яна Соломка, не к вечору будь сказано, запроданка.
Угу.
От ще дві дівчини були, і це було б круто, але цього не відбулося. Міка Ньютон поїхала, пробувала робити там свою кар'єру, не знаю, не чув про неї давно нічого. Хтось іще, скандальна Аліна Паш, яку, пам'ятаєш, зняли, замість якої поїхав Калуш і виграв Євробачення.
Так.
Кажуть, поїхала в Америку, взагалі видалила всі свої українські, так би мовити, пов'язані з Україною пости в Інстаграмі, в соцмережах і пробує робити кар'єру в Америці.
Дивно, враховуючи те, що вона робила тут, якусь етніку, яку вона може в Америці подарувати етніку американцям. Ну, може, вона переходить на вокал, звичайний, поп-вокал, так би мовити.
Бог знає, з Аліною Паш. Але дивіться, тобто виходить, що по талантах ми ж нічим не поступаємось, та? Тобто у нас так само є люди, які вміють співати, вміють важко працювати. Проблема, що в ресурсах виходить, в фінансах.
Ні, проблема в ринку. Проблема в ринку. Наш ринок, він абсолютно куций і, ну, дивись. Ну, окей, Оля Полякова, як би тобі це не було дивно, так би мовити, чути, але вона в Америці би була там мільйонеркою, мільярдеркою, не знаю, ну, якби. Да не тільки вона. Це інший ринок, ну, як Британія. Ну, в Британії є великий ринок. Британців менше, ніж американців, там втроє десь, так? Чи вчетверо навіть. Але британська музика, вона англомовна і вона володіє світом, в тому числі так само, як і американська. Це питання ринку. Це питання ринку, саме це є причиною, чому українські співаки наїжджали в Росію, бо це просто більший ринок. Тут тебе слухає 50 мільйонів, ну, в кращі часи України, а тут одразу ж там, ну, 200 з чимось.
Ну так.
Різниця колосальна, і це відчувалося на фінансах. І вони їздили туди заробляти гроші, щоб потім знімати яскраві кліпи. Це все зрозуміло, і це все історія про те, що масштаби американські нам не зрозуміти і близько взагалі. Для цього треба народитися в Америці і там робити шоу-бізнес.
Ну, не знаю, можливо, з часом так, якщо будуть більше писати англомовні пісні, будуть спрямовувати їх все ж таки на цю американську,
Там, може, якщо з'явиться, там не просто писати англомовні пісні, а треба писати якісний музичний матеріал, в першу чергу.
ну, 100%.
В другу чергу матеріал, ну, тексти. Ну, от, я ж кажу, Тейлор Свіфт, кажуть, дуже заходить американським фанатам, слухачам текстам. Я не готовий тобі пояснювати тексти Тейлор Свіфт, бо я не fluent English.
Давайте про фанатів Тейлор Свіфт поговоримо, позаяк дійсно її ця база фанатів, чи не одна, напевно, з найбільших в світі. І, як ви розумієте, зі славою, з багатством приходить і велика відповідальність. От, але також і приходить великий вплив, який має Тейлор Свіфт на різні сфери, різні індустрії. І от нещодавно Тейлор Свіфт перестала бути аполітичною. Вона зробила свою заяву про те, що вона підтримує на цих президентських виборах Камалу Герріс. І тут цікава ситуація. Виходить, я це вам вже говорив поза кадром, що Тейлор Свіфт і весь Голлівуд позаду неї підтримує, очевидно, що демократку Камалу Герріс на цих виборах, а Ілон Маск і всі, скажімо, друзі, його партнери, бізнесмени, мільярдери, більшості свої все ж таки йдуть за Дональдом Трампом. І от тут виходить батл. Хто кого переможе?
Тут я з тобою не зовсім згоден.
Голлівуд?
283 фоловери у Тейлор Свіфт в Інстаграмі. Дивись, наскільки я зрозумів і читаю те, що можу читати, за Маск, Великий бізнес. Ну, тобто мільярдери-бізнесмени, але я не бачив серед них айтішників. Тобто оці мільярдери, ті, які Цукерберг, які Пейдж, Брін, хто там ще у нас є, Microsoft, засновник,
Білл Гейтс, так.
ну, Гейтс, да, там, Б, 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 Б.
Джеф Безос, Амазон, так.
Коротше кажучи, Кремнієва долина, я не чув, що вона була за Трампа. Тому Голлівуд так, то Голлівуд за демократію. Ну, вибач, це ж Каліфорнія ж тому і демократичний штат, що там розгул демократії, там дурні якісь податки, на думку американців, але там демократія абсолютно точно, і тому звідти втік Маск.
Дуже.
Тому що, наскільки я розумію Маска, Маск потребує обов'язково державного фінансування. І тому Маск почав гратися в політику. Ну, може, він з дитинства хотів в неї гратися, але так трапилося, що став найбагатшою людиною в світі. Завдяки своїм талантам менеджерським в першу чергу, ну і розуму, звичайно. От. Але ну, він не може без держави.
На секунду про багатство.
Він не може без держави. Держава дає йому можливість заробляти колосальні кошти на SpaceX. Держава дозволила йому закинути на орбіту, закидати Starlink. Держава дозволяє, ну, власне кажучи, і все. Тому що Тесла це така історія, де держава спочатку, по-моєму, не дуже хотіла. Але і Маск там не один в тій Теслі. Він просто менеджер, який нею керує.
Але говорячи про багатство, багатство Ілона Маска і багатство Тейлор Свіфт взагалі не до порівняння, там в 100 з чимось разів, так, Маск більший за Тейлор Свіфт. Але от про фанатів, якщо ми говоримо, тут можна, напевно, посперечатися, чиї фанати більш віддані, чиї фанати зможуть дійсно зробити якусь революцію в цих виборах. Ви гадаєте, підуть фанати за своїми лідерами, скажімо так, за своїми ідолами на цих виборах?
Ну, дивись, знову ж таки, ми з тобою говоримо про феномен Тейлор Свіфт, який реально є феноменом безпрецедентним для США і навіть в планетарному масштабі. І от вона, їй там 30 з чимось років, да, вона вже заробила колосальні кошти і випередила всіх. А наскільки за нею підуть публіка, я не знаю. Я свого часу проходив цю історію в Україні. В Україні вибори десь там, починаючи з другого Кучми, активно брали участь артисти. Да, там бікборди висіли, концерти їздили. Це був дуже, дуже класний ласий шматок грошей, які заробляли артисти, голосуючи, вірніше, даючи концерти за ту чи іншу сторону. Моя думка, вона є такою, з одного боку, експертною, з іншого боку, я не знаю, чи проводив хтось якісь дослідження, але я стверджую, що взагалі не мало значення на голосування публіки. Взагалі.
Ну, це...
Може, концерт там, умовно кажучи, Кузьми за когось, його довго дуже костерили, царство йому небесне, за те, що він підтримував партію регіонів Януковича в концертах, але насправді він їх не дуже підтримував, <laughs> як вияснилось. І всіх інших там, Потап, і вся камарілля, там вся, яка от зараз там, кого ти знаєш, Потап, Тіна Кароль, Руслана, не знаю.
Ну, всі виступали.
Вони був величезний тур під червоними прапорами за Юлію Тимошенко. Я думаю, максимум, що ці люди зробили, це вони, може, допомогли молоді підняти дупу і сходити на вибори. Але те, що вони вплинули на результат, клянусь тобі, я взагалі в це не вірю. Вообще. Колись в першій п'ятірці була Софія Ротару, мега зірка всіх часів і народів на території України, легенда України, да, є такий титул, який започаткував Володимир Зеленський, і її партія не пройшла.
Угу. Так.
Розумієш, ця історія про те, що я не вірю в вплив артистів на вибори в Україні точно. Чи є різниця між нами і Тейлор Свіфт, <laughs> між нами, українськими акторами, співаками, співачками і Тейлор Свіфт, ну це покажуть американські вибори.
100%.
Тому що якщо Тейлор Свіфт, яка має тільки в Інстаграмі там майже під 300 мільйонів фоловерів, ну, до речі, не всі з них можуть голосувати. Вона ж може просити прийти на виборчі дільниці, не знаю, тільки тих, хто може голосувати, а не просто всіх.
Так.
Я не знаю, наскільки це буде ефект, ну, взагалі не знаю. Так само, як я не знаю, який буде ефект від того, що Трамп там ззаді на підтанцьовці у нього Ілон Маск. Ну,
Ну, за голосування, тут є такий теж момент, що деякі штати дозволяють голосувати і без будь-якого ID, по суті. Та ж сама Каліфорнія, ти можеш прийти, будучи <laughs> майже...
в Каліфорнії і так зрозуміло, за кого проголосує.
Та, але суть в тому, що ти можеш голосувати навіть будучи нелегалом. Є такі штати, де не вимагають жодної перевірки. От, але це інша тема. От просто фанати Тейлор Свіфт, вони вже зробили такий прецедент, так, коли була історія з лейблом. Тобто це взагалі щось на голову не налазить, щоб перезаписати пісні, ці кліпи, і щоб вони набрали більше переглядів, ніж оригінали.
Але вони це зробили. І цікаво.
Ну, диви, в моєму українському розумінні, тут по цей бік земної кулі, ну, це є історія про американську мрію. Мрія збулася, вона захотіла це зробити, вона це зробила. Їй віддали належне її фанати. Сказали: "Вау, ти крута". Ну, тобто, я тобі скажу, що, ну, це все одно, що футболістам Артем Довбик заявив би: "Дивіться, я став найкращим бомбардиром першості України, зараз я поїду в Іспанію, там виграю Пічі, приз найкращому бомбардиру, потім я їду в Італію, потім я виграю в Бундеслігі, а потім в АПЛ. Я все це зроблю". І як думаєш, після того, як він все це зробить, заявивши про це до того, чи стануть краще до нього відноситись фанати? Да вони просто будуть вважати, що він Бог.
<laughs> Дай Бог, щоб так було. <laughs>
Людина заявила і зробила. Ні, він не заявив це. Для нього це новий виклик, там, плюс 2 мільйони євро в зарплаті, що немаловажно в його віці, він же все-таки не молодий і подаючи надії. Тобто, я думаю, що це оцінили фанати. Фанати, мабуть, оцінили те, що їм сподобалось більше в нові, по-новому записані альбоми. Ну, я не можу сказати, але це зовсім не про вибори, повторюю. Я не знаю, я бачив допис, який вона зробила після дебатів Камали Харріс з Трампом, Дональдом нашим рудим, про те, що вона віддасть свій голос за Харріс. Але клянусь тобі, ну, в Америці, я думаю, на цьому хтось захоче заробити кошти, чи принаймні підняти ім'я, але хтось точно дослідить цю історію, це феномен. Може, навіть проведуть соцопитування серед фан-клубу чи фан-клубів Тейлор Свіфт. Пішли ви на вибори, за кого проголосували. І тоді ми з тобою зможемо тут прочитати, чи ти мені прочитаєш з якоїсь газети чи сайту американського, от так відбулося. Повторюю, якби це було в Україні, я б сказав, це барабан.
Ну, бачите, в Україні та по одному, тут може бути по-іншому. Загалом цікаво було це питання дослідити. Єдине, що на завершення ще скажу, що Маск вчора, чи позавчора давав інтерв'ю тому самому Такеру Карлсону, де знову багато чого наговорив за вибори, і він сказав цікаву фразу, що я розумію, типу, що я пішов all-in за Трампа, і якщо Трамп не переможе, то після виборів мені буде не дуже приємно. Цікаво.
Ну, і вони потім ржуть, я бачив цей фрагмент.
Так.
Звісно ж, йому нічого не буде. Єдине, що йому буде складніше вибивати з НАСА бюджети.
Гроші. Так.
От і все. І то складніше, тому що над ним будуть глузувати. Сказати: "Маск, ну ти вообще нахера ти поставив all-in, ой, вибач, якщо в тебе такі чотири круті бізнеса, із яких два точно залежать від країни. Це SpaceX і це Starlink. Ну, тобто завтра регулятор скаже: "Де ти нафіг з твоїм Starlink", і все, і буде інший. І ти будеш затоплювати їх в Тихому океані. Ну, тобто це його абсолютно дурість і ексцентризм.
Ну, от.
Ну, він же такий і є. Повторюю, я слухав інвестиційного
Угу.
аналітика, і він сказав, що Маск це робить тому, що з великою ймовірністю Трамп дасть йому більше від держави на розвиток його прожектів, ніж демократи. Крапка. І це буде відповідь на питання, в тому числі Трампу, про те, а де гроші на забор з Мексики.
Ну, навіть у цьому питанню.
А у Маска в Техасі на Starbase, на Старшипі. От. Така історія. І, ну, я в це вірю. Зараз йому дуже довго давали, от коли він, я читав, він був дуже злий, що регулятор йому дуже довго не давав можливості запустити оцей останній чи крайній, як кажуть, <laughs> мабуть, космонавти, успішний запуск Старшипа.
Угу.
А він його там чекав декілька тижнів, ну, може, це для нього нонсенс і важливо, він хоче на це вплинути, так би мовити, будучи ближчим до потенційного президента Дональда Трампа. Я не знаю. Він зайнявся абсолютно дурньою, в сенсі того, що було до цього з Маском. Ну, а може він просто, може він візьме і скаже, що я забив на Теслу, Тесла до побачення.
Все може бути, але навіть в цьому випадку, бачите, Тейлор Свіфт поступила набагато грамотніше, і вона так не ризикує, як ризикує Маск. Але то таке. Всі дороги ведуть до Риму, у нас всі розмови ведуть до політики. Ми вияснили, <laughs> що
Ну, слухай, тут ще ураган трошечки на політику сильно вплинув.
Так.
Дай Боже, щоб він все-таки не був тієї шостої категорії, яку ми прогнозують.
Ураган страшний. Завтра так має він вразити Флориду. Байден відмінив свою поїздку, та потім багато інших високопосадовців відмінили свої плани.
Звичайно.
Ну, що дай Бог це пережити. Ми записуємо це інтерв'ю в середу, воно сьогодні ж буде опубліковано на соцмережах. Що буде завтра, поки що невідомо, але нехай кожного береже Бог. Пане Ігор, вам дякую, що доєдналися сьогодні, дякую за розмову. Ну і завжди, як завжди, було цікаво. До наступних зустрічей.
Дякую за наступну зустріч. Всім привіт.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.